Доброго дня, мене звати Осадчук Олена Олексіївна, я керівник гуртка «Паперопластика» Помічнянського центру дитячої та юнацької творчості. Хочу сьогодні вам запропонувати, <clears throat> так як наближаються у нас свята весняні, свято 8 березня, також в травні буде свято матері, виготовити в техніці орігамі весняну квітку тюльпан. Для роботи нам потрібно два аркуші паперу, зеленого обов'язково і будь-якого іншого кольору розміром 15 на 15 см. Отже, приступаємо до роботи. Спочатку ми беремо червоний аркуш паперу, у нас буде тюльпан червоного кольору. Нам потрібно зігнути його по діагоналі. Так, розвертаємо ще одну діагональ. Так, розвертаємо і по вертикалі. Чи горизонталі. Ще раз. Так, розгортаємо і загинаємо кутики до середини. Так, тепер складаємо трикутником сторонами цими, що ми загнули всередину. Ще раз проводимо по лініях. Так, одну сторону трикутника ми нижню піднімаємо догори і складаємо таким квадратиком. Так само іншу сторону піднімаємо і складаємо по лініях. Так, получився у нас двосторонній квадрат. Тепер ми беремо лівий куточок і загинаємо його до середини, тільки так, щоб вгорі в нас получився гостріший кут, ніж унизу. Так, і з другої сторони так само. Так, перевертаємо і ці сторони загинаємо так само.
Так, утворилась у нас така фігура. Тепер нам потрібно ці сторони, які ми загинали, заховати всередину. Раз, два. Щоб вийшла у нас така суцільна фігура. Тепер нижні сторони загинаємо трішечки, загинаємо всередину, ну не до середини повністю. Так, одну, другу, перевертаємо і з другої сторони так само. Так, получилась у нас така фігура. Тепер нам потрібно внизу зробити маленький надріз. Відрізаємо все і розправляємо із середини, розправляємо нашу квітку. Так, у нас получився тюльпанчик. Завертаємо, можемо ножничками завернути краї. Можна використати шпажку. Так, тюльпан готовий. Тепер нам потрібно зробити стебельце і листочок. Із зеленого квадрату ми робимо дві заготовки, складаємо його навпіл і розрізаємо. Так, одна заготовка в нас буде для стебельця, а інша для листочка. Значить, складаємо, згинаємо нашу заготовку, наш прямокутничок навпіл. Так, розвертаємо і загинаємо кутики верхню сторону до середини. Загнули і ще раз.
Загнули. Перевертаємо з цієї сторони так само. Загинаємо раз, перший раз, другий, до середини. І ще раз, третій раз. Так, все. І складаємо його навпіл. Це ми зробили листочок. Його можна також вверх шпажкою підкрутити. Так, листочок. І робимо стебельце. Беремо інший наш прямокутничок, який у нас залишився, і на шпажку накручуємо наш прямокутничок. Так, намащуємо клеєм, приклеїли, знімаємо зі шпажки, обрізаємо тут краєчки, рівняємо їх. Так. І тепер робимо три надрізи з однієї сторони. Так, загинаємо, змащуємо клеєм з нижньої сторони. Так, вставляємо наш тюльпанчик. Так. І приклеюємо листочок. Намащуємо листочок клеєм.
Наш тюльпанчик готовий. Дякую всім за увагу і всього самого найкращого.